Вітаю! Сьогодні вперше заліплюю пиріжки отаким от способом. І здається, на перший погляд, що це легко, коли на відео, але коли заліплюєш, потрібно зрозуміти принцип от тієї брижі. Її потрібно от пальчиком захвачувати рівно стільки, скільки можеш взяти. І головне, не зразу багато, тому що там буде не дуже форма пиріжка, я обов'язково покажу далі в відео. Рецепт тіста смачний, дуже вдалий, як на мене, хоч і зробила я його з невеличким порушенням, так як робила, ж кажу, його вперше, за яке зараз я вам обов'язково вкажу. Кукурузний крохмал 12 грамів, і тут його краще було розвести холодною водою 10 грамів, додати борошно та сіль і туди заливати кипятком. Так він швиденько завариться. А в моєму випадку він просто скомкувався, тому що, як ви знаєте, кукурузний крохмал, будь-який крохмал взагалі, коли заливаєш одразу кипятком, він починає комкуватися. Поки ці комочки розбиваєш, то він і вода вистигає, і він гірше заварюється. Після того додаємо масло вершкове, можете також використовувати маргарин. Добре розмішуємо і чекаємо тої комфортної температури для яєць, щоб їх не заварити ні в якому разі. Додаю одне яйце цілком і два білка, тому що якщо, не дай Боже, звариться яйце, то по тістові будуть такі кусочки жовті, коли звернеться жовток, і такі, як прозоро білі, коли звернеться білок. Це перша біда, а друга біда, що ті яйця, вже яйце з білком вам не дадуть тієї структури тіста на виході, на яку ви очікуєте, тому обов'язково яйця лише в комфортну для них температуру. Після того дріжджі також раджу використовувати для здобної випічки пресовані. Так і смачніше, і більш кращий аромат уже в готового тіста. 630 грамів борошна більше я не додавала, це з тим урахуванням, що у мене борошно має вміст білка 10,3, сухе повністю, і яйця в мене були середнього розміру. Тобто, якщо надто великі яйця, то можливо там 340 додати грамів, але не суттєво. Змісили і в кінці вже не додаємо нічого, а вимішуємо з допомогою олії або розтопленого масла до такого от стану. Вимішувати потрібно, ну чесно, хвилин 20-30, дивлячись, от якою інтенсивністю ви будете це робити. Тобто вихід тіста має бути таке от гладке, рівне тісто і добре має розвинутися в процесі клейковина. За рахунок неї, за рахунок цього глютену, тісто має стати таким пластичним і приємним в роботі, легко зліплюватися, тому що якщо погано воно буде проліплюватися, у нас шов іде наверх, от саме основний оцей узор, то він може розліплюватися. У мене тут також от показую брижі.
Тут перший пиріжечок невеличкі брижки я захвачую пальцем. І отаке от у мене виходить більш такі тоненькі узори. І тут уже я роблю трішечки більші брижі. Під пальчиком ви можете бачити. Узор буде такий же самий, просто тут вже будуть більш такі от крупніші. От оці лінії. І тут уже з самого початку я взяла великі брижі, так не робіть, це найгірше. Тут вже вийде пиріжечок з цього боку, ніби як круглий, там, де початок починається з великих бриж. О, тут маленькі, стає нічого так, а тут от така от, ніби круглий. Тому він вже не такий гарний. Отакий от принцип замотування цих пиріжечків. Даємо їм добренько підійти в теплі обов'язково і змащуємо на один жовток 1 столова ложка рідини або молока, або води, змащуємо і обов'язково даємо підійти і обсохнути, після чого випікаємо. Тому що якщо не обсохне, воно кольоровка буде не такою, буде більш така, як пригорати. 180 градусів, 10 хвилин, але все ж таки орієнтуйтеся на власну духовку. Не дивлячись на те, що були з мого боку порушення, все ж таки пиріжки вийшли і смачними, гарними, і дуже легкими. Отож, готуйте!